Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Сьогодні ми у студії будемо спілкуватися з нашими давніми друзями. Це мешканці Семенівки, і не просто мешканці Семенівки, це люди, які піклуються про екологію Семенівського району. Це учень Семенівської гімназії номер два Ілля Левченко, його вчитель Петро Бузунков, вчитель біології Семенівської гімназії номер два. Вітаю вас, шановні, знову у нас у студії.
Добрий день.
Добрий день.
Ми чому з вами зібралися тут? Тому що в минулому році ми з вами зустрічалися, і ви обіцяли, Петро, що поїде учень ваш, Ілля, поїде і буде брати участь у Олімпіаді, Всеукраїнській олімпіаді, якщо вдасться, якщо переможе тут на Чернігівському, в Чернігівській області. Вдалося учню?
Ну, вдалося, звичайно ж. Я що обіцяв, ну просто минулого року наша робота і так була гідно оцінена, а ми ще її ж чуть не в два рази більший об'єм всяких поїздок, знахідок був зроблений. Врешті-решт, практична робота із заповідування деяких найбільш багатих на рідкісні види флори об'єкти спробували заповідувати. Надіємось, що і ми доведемо цю справу ще до кінця.
Ну от необхідно все ж таки зрозуміти, бо не всі ж дивилися ту програму минулорічну. А про що ваші дослідження? Чим, власне, ви займаєтеся? Ну от робота з екології, ну це начебто не про що. Чим, чим опікуєтеся? Чим цікавитеся?
Що ми робимо? Ми на велосипедах їздимо собі по лісам, болотам, річкам, полям і шукаємо рідкісні рослини, тобто рослини, які занесені до Червоної книги України і або до списку регіонально рідкісних видів Чернігівської області, є й такий список, або сусідніх областей, які з нами, щоб там уж ці рослини рідкісні, то ми їх і в себе на всякий випадок уже шукаємо, щоб подивитись, наскільки вони у нас поширені.
Червонокнижні рослини. Ну, Ілля, просто дивно, дивись, ну твої однолітки, звісно, що сидять деякі з них. Сидять біля телевізора або там в комп'ютері, там граються, можливо, якісь ігри. А тобі ото хочеться вставати зранку, сідати на того велосипеду, їхати якимось лісом і шукати якусь там траву чи якусь рослину. Ну, навіщо, навіщо воно тобі потрібно?
Звісно, що дуже навіть хочеться.
В чому сенс?
Ну, я взагалі хочу почати з самої молоді, що я далекий від того, щоб кричати там у темпора море, що времена нрави. Ні. Насправді є дуже-дуже багато цікавої молоді, памолоді і, власне, одна з тих найпозитивніших рис, власне, олімпіадного процесу, чи ж то процесу конкурсного, те, що коли в будь-якій залі або взагалі навіть в такому приватному спілкуванні ввечері після захисту збирається ця вся молодь і оцей така інтелектуальна напруга, таке емануюче, потужне інтелектуальне поле, то, звісно, що це дуже шикарно. А щодо того, шукати і їздити з самого ранку, дійсно дуже цікаво, тому що ну, всі ми знаємо, <laughs> що написано на епітафії «Сковороди світло ловив мене та не спіймав», так? І насправді все наше життя – це самозаглиблення в себе і, і самопошуки. І, власне, чому таке, <laughs> таке дуже великий діапазон від історії мовознавства і екологія, так?
Ну, ми про то ще поговоримо, Ілля. Ми зараз, запитання мене було просте. Чому зранку ти їздиш на велосипеді і шукаєш там якусь травичку лісом? Навіщо то тобі потрібно?
Ну, спершу це дуже цікаво, так, зараз, Петре Андрійовичу. А, а по-друге, звісно, що е, конкретно вже прикладне значення, там, зберегти цю рослину або захистити від чого-небудь, так?
А багато таких однолітків твоїх в Семенівському районі, які з тобою разом захищають рослини.
Ну, в Семенівському районі, <laughs> на жаль, не дуже багато, хоча одного разу ми з Петром Андрійовичем намагалися дівчину одну досить таки розумну залучити до нашої діяльності, але після того, як ми її повезли в один з лісів, ну, буквально кілометрів десять, то в неї жага <laughs> до пошуків пропала, так, і
Пропало, так?
Це було.
вона повернула в історію мовознавство на відміну від екології і біології. Тобто,
Ну, ми е, зараз про що будемо говорити, Ілля? Ти брав участь у всеукраїнському конкурсі, у всеукраїнській олімпіаді з екології. Що то воно таке? Ти там отримав перемогу, диплом маєш. Давай про то поговоримо.
так, дійсно, диплом першого ступеня, третє місце абсолютне. І е, щодо особливостей олімпіади, то варто відзначити, що ну, завжди олімпіадний процес – це написання такого сухого тексту, чим, власне, це відрізняється від конкурсу захисту Манівського, коли від сорока п'яти до сорока семи балів дається учневі за захист усний, так? То тут позитив у тому, що це набагато об'єктивніше, що, власне, той, хто перевіряє, бачить винятково закодований текст, різноплановий, тому що
Тобто він не слухає представника.
це я говорю загально, загально про олімпіади взагалі.
Угу.
Наприклад, якщо говорити історію, то там два тури – це теоретичний, коли розлогі запитання, практичні, там факти, події, дати, карти. Що ж до екології, то особливість у тому, що за теоретичний блок дають лише двадцять відсотків балів. То це ще дуже далеко не все.
Тобто це ще не все. Теорія – це ще не все.
Так,
Ілля хоче розказати, мабуть, що Олімпіада по екології, вона відрізняється від інших, що там, крім тесту, доля якого двадцять відсотків у загальній оцінці. І ще учень захищає, розказує про свою роботу, а журі йому різні каверзні питання ставить і спробує розібратись, наскільки самостійна ця робота була, наскільки вона
Так.
А хто ці люди, які задають такі
масштабна була.
Ну, ну, по-перше, по-перше, я ще, я ще хочу додати те, що о, на відміну від всеукраїнського етапу на районному і обласному оцінюється, власне, ще текст роботи, тобто оформлення, відповідність вимогам, аргументованість і все решта, там цілий графік є, так?
питання? Хто це журі?
На всеукраїнському етапі зрозуміло, що доктори, професори, ну, провідних навчальних закладів вищих, вони не мають часу, щоб вичитати ці сімдесят робіт, так? А, а щодо журі, то воно дуже, насправді, строкате, і це абсолютно правильно, тому що туди входять і професори, і доктори наук, і кандидати наук, і вчителі, хоч і частка незначна, і студенти навіть так.
І студенти навіть.
Цьогорік було два студенти. Минулорічний, торічний студент, який виборов в одинадцятому класі перше місце абсолютне, він брав участь в роботі журі, і студент, якщо не помиляюся, третього курсу, який два роки чи три тому виборов перше місце не лише на всеукраїнській олімпіаді, а представляв Україну на міжнародній олімпіаді і виборов там золоту медаль.
Ілля, ми зараз говоримо про те, що це не, е, один, не поодинокий випадок, коли ти перемагаєш на всеукраїнській олімпіаді. Тобто це не лише екологія, скажімо так. Ти береш участь, участь і в інших напрямах. Що це таке?
І ці напрямки дуже строкаті.
Що це за предмети?
Це найперша історія. Ну, ну, взагалі до історії я був залучений навіть раніше, ніж до екології, так? І брав участь в олімпіадному процесі, власне, з восьмого класу, з екології я брав участь із дев'ятого класу, виступаючи за десятий клас. Мовознавство також. Ну, а, а тогорік я ще брав участь у обласній олімпіаді з хімії, це теж непоганий результат, було п'яте місце, диплом третього ступеня.
Ну а зараз, в цьому році, які ще перемоги, окрім екології?
В цьому році, якщо говорити про обласний етап, то це диплом третього ступеня з української мови і диплом, пер, дипломи перших ступенів, відповідно, з історії екології. Що ж до всеукраїнського етапу, то диплом першого ступеня, як ми вже наголошували, так, з екології. І Петро Андрійович починав говорити про те, що ця робота не настільки нова, вона представлялася і тогорік, і вибрала дев'яте місце абсолютно, це диплом третього ступеня, а в восьмому ступені, в восьмому місці вже був диплом другого ступеня, і оці двадцять п'ять сотих балів, які не вистачило, аби вибороти друге місце, так, оце, оце був стрибок у цьому році. А що ж до історії, то Цього року у мене п'яте абсолютне місце також і диплом другого ступеня.
Це всеукраїнське п'яте.
Всеукраїнський етап, так.
Це серед кількох студентів чи учасників Олімпіади.
Ну, варто відзначити те, що, ну, я не знаю статистики щодо екології, а щодо історії, то всього на всіх рівнях від шкільного до районного, обласного і всеукраїнського брало участь понад двісті тисяч дітей.
Необхідно розуміти. Боже, так це дуже чудовий рейтинг у тебе виходить серед двохсот тисяч абітурієнтів.
Так. Це чудовий рейтинг. Так, але,
Тобто у тебе великі перспективи вступу до будь-якого вишу, наскільки я розумію, якщо так уже казати, якщо ти переможець багатьох олімпіад.
ну, хочеться сказати, що дійсно <laughs> рейтинг може великий, але справа, справа в тому, так, що е, наукова робота і е, творча робота, а Олімпіада, безумовно, творчий процес – це одне, а складання З Н О, від якого відмовилися вже в багатьох європейських державах, це зовсім інше.
Однак все одно необхідно здавати З Н О.
І якщо Олімпіада навчає дійсно, ну, мислити, аналізувати так, причинно-наслідкові зв'язки, есеї, план, тези, схеми, будь-що, то ну, насправді, на жаль, дуже мало якісних тих те- тестів, які здатні виявити ті чи інші, ті чи ці компетенції в учня, а не лише е, пересвідчитися або виявити його знання фактичного матеріалу.
Мислити, думати, творити, так? Тобто була б твоя воля, ти б від З Н О відмовився.
Ні, е, справа в тому, що, ну, я от спілкуюся, наприклад, з знайомою з Естонії, е, то у них там також тестовий режим, але поряд із тестами е, є можливість, ні, не, не розповідати, а, а писати есе.
Є можливість ще й розповідати. Не розповідати?
Тобто блок тестовий і блок есеїв. Наприклад, з англі...
Есе з математики, зокрема, чи ні? Чи це коли ми говоримо про гуманітарні науки?
Ні, не про математику ми не говоримо, про суспільно-гуманітарний цикл ми говоримо. Проте, на жаль, в нашій країні, я думаю, що е, давати розлогі запитання, розлогі запитання дуже нерозумно буде, то,
Ну, це, це, це твір такий собі.
Ну, есе з екології ми писали.
зважаючи... Так, про це окрема розмова. Щодо розлогих питань, то, по-перше, буде дуже багато апеляцій, і це невигідно, це я Центру оцінювання якості освіти, так? А якщо дати на вищі навчальні заклади, заклади створювати такі розлогі запитання і потім їх оцінювати, то ми розуміємо, що це перетвориться. І щодо е, екології і есеїв, які ми, ну, намагалися запропонувати учням в одинадцятому класі, то реакція була така. Ну, ну взагалі підручник «Страшенний царика», в якому пропонують... Е, так, не, ні, не будемо критикувати однозначно, але там е, дуже науковий виклад матеріалу і Учні нам казали, що заберіть у нас підручник, не давайте нам своїх есеїв, давайте ми вам перепишемо весь підручник на, на, на пам'ять і все.
Не будемо критикувати.
Тобто, ну, ну, взагалі, освіта в Україні, я це на своєму прикладі прекрасно знаю, що зводиться до того, аби діти вивчили два плюс два дорівнює чотири і все.
Вивчили на пам'ять те, що...
І вміння думати не виховується ніяк.
Ну, Ілля, я знаю багатьох батьків, які навпаки говорять, що вчитися дітям стало набагато важче, і підручники заважкі, і тем багато, і вони, можливо, половина з них і не потрібні в житті.
Так, ми ж про це й говоримо, що замість того, щоб навчати дітей думати, аналізувати, мислити, ми завантажуємо купою дат, купою взагалі яко, якихось предметів в одинадцятому класі, на мою думку, непотрібних, яких можна звести на факультативний рівень або об'єднати. Ну, наприклад, той самий, хоча й великий патріот в лапках екології, і вважаю, що це конче необхідний предмет, проте, дивіться, ну, вивчається один семестр екології, це, по-перше, наруга, а в одинадцятому класі, так, коли діти готуються до ЗНО, сьомим уроком.
В одинадцятому класі.
І,
Необхідно було б готуватися, вивчати цей предмет з першого класу, про екологію говорити.
по-перше, а по-друге, точно ці ж самі теми повторюються в курсі біології в одинадцятому класі. Тобто купа тавтологій незрозумілих, купа таких предметів, які не є обов'язковими, зокрема, й у одинадцятому класі.
Ілля, хочемо поговорити одразу з тобою про історію диплом другого ступеня на Всеукраїнській олімпіаді у Чорткові Тернопільської області. Що то воно таке? Екологія то зрозуміло, а історія? І знову ж таки диплом другого ступеня на Всеукраїнській олімпіаді.
Ну, я ж кажу, що це історія – це той процес, який був залучений ще з самого дитинства.
Так що болить більше, історія чи екологія?
Звісно, що історію.
А про що йшлося, от, власне, диплом захищав, на яку тематику з історії?
Я повертаюсь до специфіки олімпіадних завдань. Що ж до історії, то там відбувається два тури. Перший тур – це суто теоретичний, тобто дається п'ять запитань учневі, для всіх учнів, так? На які це розлогі запитання. Ну, якщо, якщо навести такий приклад, ну, по-перше, варто відзначити те, що більше запитань були, ну, такі гостро актуальними, по-перше, по-друге, стосувалися війни.
Ага.
Перше запитання було присвячене гібридним війнам, було запитання щодо Криму, ну, дати історичний портрет Андрею Шептицькому. Але для цього треба було гадати, тому що було чотири факти біографії, треба було гадати, хто це, і дати йому історичний портрет.
Це письмово чи усно?
Це, це винятково письмово, це перший тур.
Чи, е, угу.
Другий тур, він стосується передусім фактичного матеріалу, тобто там проаналізувати карту, доповнити таблицю, вказати причини наслідки тих чи тих подій. І максимальна кількість балів за кожен тур – це сто балів.
Тобто це винятково письмова така робота.
Ну, а от запитання таке, давай ще тепер про Олену Телігу поговоримо. Все ж таки пройдемо про, по, по тому матеріалу, який ти готував, аналізував ти її вірші, захищав роботу на всеукраїнському МАН. Ні.
Шкода, що ми не донесли саму роботу, там вона
Диплом. Це теж диплом?
Е, так,
Який диплом?
п'ятсот страниць.
третього ступеня. Справа в тому, що журі всеукраїнського конкурсу засумнівалося в самостійності роботи, тому за це була знижена оцінка дуже.
Тобто журі вважало, що то ти написав не сам, а ти списав або тобі допомогли.
Ні, справа, так, справа в тому, що це робота на понад п'ятсот сторінок.
Угу. Тобто вони вважають, що ти не міг сам написати.
Да. Вона стосується так
Учень сам, сам такого зробити не може.
п'ятсот сторінок не напише.
лексик, лексики, причому у всіх її, її багатьох вимірах. Ми уклали із науковим керівником, завідувачем кафедри філологічних дисциплін Ганною Василівною Арсенич-Баран три словники – це словник лексичний, морфологічний, етимологічний. Відповідно до них аналізували ті, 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 ті шари лексики. Ну, варто відзначити, що, звісно, найкопіткіша робота була саме над словниками, тому що це і за часом дуже такі обсяжні моменти, і, і взагалі суто за технічними такими параметрами. І е, хочеться, звісно, висловити величезне спасибі науковому керівнику, тому що я б ніколи не міг подумати, що я зможу щось написати з української мови взагалі, ну, наукову роботу, власне.
Ну, о, Ілля, ну, все ж таки я задам запитання, яке тобі набридло слухати. Все ж таки, куди ти будеш вступати? Тобі подобається екологія, тобі подобається історія, тобі подобається література, мовознавство.
Не знаю, як з історії української мови, а екологи, журі багато хто запитував і запрошував до своїх інститутів.
Тобто на сьогодні у тебе вже є шанс вступити до якогось із вузів, так?
Ні, ну я взагалі категорично е, відкидаю ці всі бали за, за Олімпіаду.
А, на, на, а навіщо ж тоді ти береш участь у цих всіх олімпіадах та конкурсах?
Я, я повторюся, для самопізнання, для того, щоб навчитися виступати, доповідати, для того, щоб бачити, що таке життя, що є і справедливості, є і несправедливості.
Ага, тобто не заради рейтингу.
Ні, справа в тому, що от оці всі рейтинги, у що перетворилися Олімпіади, вони призводять не до зовсім приємних фактів, коли заради рейтингу і заради балу, ну, трапляються не зовсім приємні моменти.
І все ж таки будеш вступати до вищого, до вузу в Україні, поїдеш до Польщі чи будеш намагатися отримати освіту там, в Америці.
Я не знаю, чому так всі, всі сфокусовані на Польщу. Насправді мені теж рекомендував Дмитро Костянтинович Гринь вступати в Польщу, але я принципово не хочу. Вважаю, що треба здобути освіту спочатку в Україні.
Ну, тоді будеш отримувати освіту в, в Києві чи в Чернігові, де?
А Не в Чернігові, можливо, в Києві, хоча я Київ не дуже люблю, тому що таке місто дуже рухливе і почасти чавить особистість, можливо, Львів.
Можливо, поїдеш до Львова.
Можливо, Львів, можливо, навіть Ніжин. Як, якщо, ну, все залежить від того, як напишемо ЗНО. Тобто олімпіади ще чого мене навчили, тому що ніколи не треба, знаєте, отак, з погордою і, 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 і чертіть нос, носом потолок.
Ні-ні-ні, ми не говоримо про погорду. Навпаки, я вважаю, що у тебе великі проблеми, бо тягне тебе в різні боки, абсолютно. І тут треба знайти точно, треба зрозуміти, куди ти хочеш вступати, в якому напрямку далі працювати, аби не помилитися згодом.
А помилятися будемо, і що б ми не хотіли робити, тому що я, я ж наголошую, що на Сковороді, який все життя себе шукав і казав, світ не ловив та не спіймав, і що пошуки себе. От, наприклад, Тоні Блер, дуже відомий діяч, так, британський, який навіть, хоч він був прем'єр-міністром, працював у кав'ярні барменом для того, щоб побачити, що таке життя. Ну, Лех Валенса електрик, Маргарет Тетчер хімік. І тут, тобто, все одно будуть помилки, не тут, так там. І все одно це пошук, і, і у цьому приємність пошуків олімпіадного процесу і взагалі процесу науки, по-перше. По-друге, я думаю, що ви теж історик за освітою, так, наскільки я знаю, і, і всі ми знаємо, що всі розумні люди, а, а для того, щоб оцінити реально розумних людей, треба хоча б, ну, трішечки намагатися стати на рівень з ними, щоб їх побачити, так? Е, то вони були дуже поліфонічними людьми. Якщо ми згадаємо Максимовича, який е, у царині мовознавства вичерпав усе і доводив, що українська мова найдавніша, хоча насправді не важить, хто найдавніша, важить то, як її пошановують, ту чи ту мову, досліджував ботаніку, досліджував історію. Ну, не говорячи вже про Прокоповича, Величковського і всіх решта, то до цієї поліфонічності і, і пізнання якомога ширшого в усіх там полях людської діяльності, до цього треба прагнути. Я так вважаю.
Ну, у мене запитання до твого вчителя. Ось дивись, я думаю, я просто навіть не уявляю, які відчуття і почуття зараз, пане Петро, мусили б вас переповнювати. І як його далі вчити і працювати, адже Ілля в цьому році буде вступати до вищого навчального закладу, і треба починати спочатку шукати, намагатися знайти такого ж талановитого, геніального хлопця. І щоб тобі, і щоб цей учень був ще кращим.
Ага. Ну, почуття два, два почуття. Гордість і сум, що все хороше коли-небудь та скінчується.
Чому так песимістично?
Ну, все скінчується. Навіть кажуть, всесвіт не вічний.
Ні, я вважаю, що ми будемо продовжувати співпрацю, публікації, можливо, дослідження, тому це, це лише шкільний етап і, і початковий етап, власне, тому
Угу. Тобто, можливо, попереду на вас очікують нові пошуки,
Стосовно нових учнів,
Неможливо, а точно.
спостереження, і не лише по Семенівському району. районі. Можливо, треба шукати там ці рослини, які треба зберігати по всій Україні, їздити, потім друкувати, друкувати в книжці, писати про те.
Корюковському.
Можливо, навіть знімати фільми, розповідати про ваші експедиції.
Можливо.
Я думаю, що знімати фільм буде дешевше, ніж надрукувати книжку, на жаль, у нас.
А це дивлячись, які фільми.
Ну, я думаю, що достатньо буде не, не, не художні.
Сучасна техніка дорого коштує.
Художні поки що ми залишимо на потім. Ймовірно, спочатку документальні. Так, а що стосується кажанів, ви про кажанів забули в цьому році?
Ні, ми не забули. Петро Андрійович навіть зараз готує публікацію, так?
Ну, на їх часу не вистачає.
Тобто ви ж спостерігаєте за популяцією кажанів у нас на Чернігівщині. Спостерігали, так?
Ну, Семенівський район більше.
Ну і, і що?
Не слухайте цього чоловіка, він об'їздив усю Україну із кандидатом наук з інституту Шмальгаузена і, і розшуковував цих кажанів по всій Україні.
І що скаж... І що? Ну, на сьогоднішній день кажани живі?
Ну, живі, що з ними то трапиться? Ну, треба їх захищати, бо, в принципі, вони, мабуть, можливо, не так потерпають від того, що їх там знищують, як від різних
Ну, змінюється екологія, здається.
таких, ну так, від зміни довкілля, власне.
І ті ж самі рубки, ті ж самі рубки і дуплисті дерева. І я ще хочу, я згадав випадок
Так, кожне дуплисте дерево, воно дуже багатьом може тваринам дати.
А ми про дерева поговоримо. Не збиралися, до речі, що у вас там в Семенівському районі з вирубкою дерев?
з вирубкою дерев речі не дуже приємні, тому що ви, ви вже, ви вже казали, що ми, ми казали, що напрацювали обґрунтування щодо створення П З Д, так, і затвердило Міністерство екології, погодили співробітники НЕЦУ, провідні екологи, фактично, так.
Та нічого нового.
Ну, зрозуміло, що лісгосп не дуже погоджується, зважаючи, що це їхні території.
Тобто зараз на цій стадії все перебуває, що потрібна лише згода лісгоспу, що да, давайте охороняти.
Е, так. І, і
Тобто, начебто дозволили, а лісгосп впирається поки що.
була зорганізована зустріч, за що ми дуже вдячні, так?
Коли вона була давно?
Ні, не що, от щойно затвердило Міністерство екології і нас запросили пошукати точки соприкосновення.
Десь.
Ну, звелося все до того, от, щоб не критикувати довго і не говорити багато, то два основні посили, що жодних заповідань вони не збираються робити, це перший посил, зважаючи на те, що все це такі продуктивні речі, і, ну, або ми заробляємо, або ми пиляємо. Це перше. А по-друге, що, можливо, вони влітку вирубуватися не будуть, де рідкісні рослини ростуть, тому що є ж відповідний закон, і це правильно. А взимку ми вирубаємо, взимку ми вирубаємо, сонечко пригріє, рослинам стане ще краще.
Є ж мораторій є.
Ну і другий посил – це те, що, що ви до нас приколупалися, йдіть у болота і шукайте там рослини. Хоча, ну от у нас Петро Андрійович напрацював діаграму, і варто відзначити, що от кількість оцих рослин показана, що понад двадцять рослин,
Це ми говоримо про червонокнижні рослини, які зараз поки що ще є в Семенівському районі.
так, от дивіться, кількість рослин понад двадцять саме в лісах. І тому, відповідно, заказників лісових має бути набагато більше, ніж оця кількість рослин, яка росте в болотах, і, відповідно, заказників гідрологічних набагато менше. Все це дуже...
Тобто, ще раз, представники лісгоспу вам говорять, тікайте з лісу, йдіть в болото, там
Ну, все треба охороняти, звичайно.
Так, ідіть туди, туди, куди не
шукайте свої рослини.
І ну, у них таке якесь розуміння цікаве.
доїжджає трактор і не може запиляти.
Що, що, що?
Таке розуміння якесь цікаве, що та хочете вже щось охороняти, то йдіть в болото, там їх рослин, мабуть, буде багато, їх треба охороняти.
Ви знаєте,
Ну, зовсім, не знаю.
А чому саме в болото вони відправляють?
І тут, і,
тому що туди не доїжджає тракторна техніка, яка може це все пиляти.
А як знайдеться тракторна техніка, яка буде доїжджати?
То і болот, боліт теж не може буде, не можна буде чіпати. Ну, людина не відрізняє червонокнижну рослину від регіонально рідкісної або від лікарської. Отак.
Ну, я думаю, що ви будете продовжувати боротися за створення такого парку ландшафтного на території Семенівського району.
ну, ми готові вести діалог з лісгоспом, аби лише їхня воля була. Тобто ми не проти того, щоб вони там дискутувати про межі цих заповідників, але вони взагалі відмовляються про заповідування.
Так, ми, ми, ми взагалі їм пропонували, що давайте ми дійсно не будемо робити там величезний заповідник на три тисячі п'ятсот гектар, а зробимо там якісь окремі квартали, де зростають концентровано дуже рідкісні рослини. Тобто у нас є рослина, наприклад, плаун річний, який в червоній книзі, і, і його не можна вирубувати там, де він росте, так? Але він по всіх лісах. І ми не пропонуємо там не вирубувати нічого. Але там, де зростають рослини, які в червоній книзі під грифом рідкісні, і зростають не по одній рослині, а по дев'ять, по десять, з обґрунтування, як це у нас, власне, виявлено, тим не менше вони не погоджуються. Тому будемо далі, сподіваюся, шукати точки соприкосновення.
Ну, дивіться, наша програма підходить до свого завершення, і, звісно, що нам необхідно з вами зробити підсумок. А підсумок буде, ну, він важкий і він великий. З одного боку, ми говорили з вами про зовнішнє незалежне оцінювання. З іншого боку, ми говорили про вступну кампанію. З іншого боку, ми ще говорили про перспективи тих абітурієнтів, які беруть участь в, в різноманітних олімпіадах. Корисно це чи ні, і що це дає. А закінчили нашу розмову все ж таки знову Семенівським лісгоспом і вашою боротьбою за червонокнижні рослини, які лісгосп, як не крути, все ж таки продовжує знищувати.
На жаль.
Нам би краще, звичайно, назвати це не боротьбою, а співпрацею, ну поки що якось.
Але щось співпраця якось...
Ну, співпраця, наскільки я розумію, не виходить.
Від, відсутність співпраці.
Однак ви намагаєтесь знову і знову
Можливо, ми якось просто не можемо знайти поки, поки що точок соприкосновення.
Так, а як їх уже шукати? Нехай, нехай вони спробують їх знайти. Якщо один подає руку, а інший, вибачте, то...
забирає ту руку. Ну, давайте спочатку звернемося до тих абітурієнтів.
Да.
От вони будуть вступати до вищих навчальних закладів. Перед тим, як вступати до вишу, а необхідно брати участь у різноманітних олімпіадах чи ні?
Конче необхідно. Тому що людина, яка...
Однак не заради рейтингу, а заради досвіду.
Ні, заради досвіду, заради того, щоб дитина навчилася виступати, не боялася аудиторії, по-перше, заради того, щоб людина навчилася не приносити реферат, як деколи приносять учителеві, так, а оформляти літературу і оформляти вступи, взагалі оформляти роботу, власне. І заради досвіду і розчарувань, тому що казав Стус благословення сходження і прірви, так? І, і, і заради того, щоб пізнати і справедливість, і несправедливість, про яку ми теж сьогодні так тактовно говорили, все це варте дійсно уваги.
Можливо, це швидше стосується манівських захистів, а олімпіади.
Так. І Манівських, і Олімпіади з екології також стосується безпосередньо.
Ну, тести, можна і в школі тести зробити.
Ну, мені залиш...
Але конкуренція, здорова конкуренція, і я ж кажу, що ця високовольтна лінія інтелектуального духу між учнями, які беруть участь у цих олімпіадах, це річ потрясаюча.
Мені залишається е, попрощатися з вами, сказати, що ми зустрінемося наступним разом. Я сподіваюся, Ілля, що е, е, ти будеш хвалитися своїм якимсь студентським квитком якогось вузу, ну і у вас продовжитимуться наукові дослідження з своїм вчителем. На сьогодні я ставлю три крапки. Зустрінемось, я думаю, за рік. Буде вам знову чим пишатися, а можливо і раніше. Петро Бузенко, вчитель біології Семенівської гімназії номер два, Ілля Левченко, його учень, а можливо, майбутній народний депутат України, чи
Хто знає.
Ні.
якийсь дуже відомий письменник, чи науковець. Бог його знає, час покаже. Дякую вам за чудову розмову.
На все добре.
Дякую вам.
До побачення.